Добрий день, любі дітки! Сьогодні до нас приїхав дуже важливий транспорт. Подивіться, ви, напевно, його всі впізнали. Це транспорт спеціального призначення. Пожежна машина, поліцейська машина і швидка допомога. Для чого потрібна пожежна машина? Щоб пожежники швидко загасили пожежу. Якого вона кольору? Червона. Що є зверху на пожежній машині? Драбина. Ще у пожежної машини є шланг, через який подається вода чи піна для гасіння пожежі. Який номер телефону пожежників? сто один. Давайте розглянемо поліцейську машину. Для чого вона потрібна? Щоб поліцейські швидко могли дібратися на виклик. Це легковий автомобіль зазвичай білого кольору із синьою смугою посередині і світловим маячком зверху. Який номер телефону поліції? сто два. Тепер давайте розглянемо швидку допомогу. Швидка допомога схожа на мікроавтобус. Якого вона кольору? Білого, з червоною смугою посередині і червоним хрестом. Для чого потрібна швидка допомога? Щоб врачі швидко приїхали до хворої людини або людини, яка потрапила до аварії, і надали першу медичну допомогу або забрали до лікарні. Який номер телефону швидкої допомоги? сто три. Сьогодні ми повчимося малювати машини спеціального призначення. Починаємо малювати однаково. Спочатку малюємо два колеса, посередині поєднуємо їх прямою лінією і продовжуємо цю лінію з одного і з іншого боку. Так, спочатку намалюємо пожежну машину. Пожежна машина велика. Малюємо спочатку прямокутний кузов. Ось такий прямокутничок до переднього колеса. Ось так опускаємо до переднього колеса. Це кузов. Малюємо кабіну. Кабіна трішки вище кузова. Ведемо ось так. Відокремлюємо лінію віконця.
Так, посередині проводимо лінію, домальовуємо кермо, домальовуємо фари, передня фара, задня фара, проводимо лінію посередині, ось так ми і зафарбуємо потім жовтим кольором. Так, ось тут посередині малюємо квадрат, в ньому буде знаходитися шланг. Шланг малюємо ось так по спіралі, закручуємо. Це шланг. На машині малюємо номер телефону сто один, тобто один нуль один. Зверху малюємо драбину, ось таку лінію. І ось так. І зверху малюємо на кабіні світловий маячок. Так, і колеса ще, маленькі кружечки. Це шини. У нас вийшла така пожежна машина, схематично ми намалювали. Так, далі тепер намалюємо поліцейську машину. Поліцейська машина, як ми малювали легковий автомобіль. Піднімаємо вверх попереду і позаду. І ось так малюємо кабіну. Так. Відокремлюємо віконця. Так, посередині проводимо лінію. Проводимо лінію ось тут і ось тут. Це будуть двері машини. Ручки малюємо, фари передні, фари задні. Малюємо кермо. Так, малюємо колеса, маленькі кружечки. І зверху намалюємо ось такий світловий маячок. Так, це ми намалювали схематично. А ще посередині малюємо ось таку смужечку, зафарбуємо її синім кольором. І напишемо номер поліцейської машини, номер виклику. Це сто два один нуль два. Ось так. Схематично ми намалювали поліцейську машину. І зараз спробуємо намалювати машину швидкої допомоги, яка схожа на мікроавтобус. Так, піднімаємо вверх, ось так закруглюючи. Так, так і так. Ось так. Попереду малюємо віконечко. Так, і віконечко ось тут такої квадратної форми. Так, посередині малюємо смужечку, зафарбуємо її червоним кольором. Так, внизу хрест. Буде він червоного кольору також. Кружечки шини на колесах, фари передні, фари задні. Так, світловий маячок зверху. І номер виклику швидкої допомоги сто три. один нуль три. Коли ми намалювали транспорт простим олівцем, ми зафарбуємо кольоровими олівцями. Ось у нас вийшли ось такі три машини. Пожежна машина, поліцейська машина і швидка допомога. Бажаю вам успіху, до побачення, до зустрічі!